Всім мої вітання з Київщини. Пригріло у нас вже сонечко і квіти почали розквітати зі швидкістю в одну ніч. Вранці нічого не було, а вдень все вже стоїть в квіту. Розквітла моя садова гвоздичка. Цей бордюр хотіла я прибрати, щось посадити нове, але вона розквітла і мої думки помінялися. Вже розквітає смолка. Дуже люблю я цю пухнасту квіточку. Кущі в мене в цьому році дуже гарні, високі, широкі, і їх просто багато. Я над ними трусилася, поливала, кохала. І ось такі вони гарні. Ще тільки перший кущик такий, наче тут саме більше розквіт. Там воно де майже ні, там тут поодинокі. Отам трошечки далі порозквітало. Кущики молодесенькі, які я купувала в минулому році. Це базарна троянда без сорту, тому що сорт на базарі нереально, щоб він був і відповідав тому, що вони там говорять. Якщо ще квітка є, то ще з квіткою можна купити, і то сортом відтінки різні, листочки різні, різна форма бокала, можна помилитися. Ну, а так, як я не колекціонер, то в мене трояндочки без сорту. Але ось сюди, то будемо чекати красу. Ось уже бутончики, кущики гарненькі. Я вчора всі покропила, тому що в минулому році я так намучилася з тріпсом, а в цьому році попередньо покропила від хвороби, від плямистості, від тріпса, кинула ще вітаміни по листу.
Ось, а ось буде спрейка. Я це тільки зараз роздивилася. Це я купляла, здається, з квіточкою. Це такі, як бордюрні вони йдуть, червоненькі. Ну, побачимо, якщо я не помиляюся. Ну і там воно де кущики вже такі гарненькі, вже розтріскується бутончик. Наче вже і знаєш, який колір буде, але кожен рік ти їх чекаєш, дивишся, який, як, як перша дитина, наче перший раз. Тюльпанчики ще стоять у мене зелені, викопувати ще я їх не буду. Е, оці, що перші були, вони там жовтіють, але вони в мене залишаються ще на цей рік зимувати, а решту я всі викопую. Ну, ось так. Ось так. Ось цей кущ, я не знаю, що за сорт. Він так, зрізала я його геть під корінь, він там такий поганенький був. Дивіться, який він зробився гарний, але квітка зовсім не держиться. Квітка гарна, велика, але так як вона, як ірис. Вона заквітла і до вечора її вже немає. Ну, ну ось так. Як заквітне смолка, то буде гарно. Весною був у мене тут такий порядок. Все таке лисеньке було, земля була видно, тюльпани були видно. А зараз і смолка, і зелений стоїть, суцвіття позрізала арабіс, і ось сюди дельфініум. Тут я насіяла, ну, як заквітне, то буде гарно. Але ось сюди, дивіться, якийсь такий висота, він же низькорослий сам, а це таке вимахала палка. Я не знаю, може воно, казала, мене сусідка, перезапилилося, не знаю. Побачимо. Але наче, якщо це буде, є такий дельфініум високий, то якщо це, але листя таке, як у цього короткого, ну, будемо дивитися. А тут були сліпі ці пагони, але дивлюся, пробудилися вони, проснулися. Ой, і там і гілячка там новенька, молоденька лізе. Будемо бачити, яка ця буде трояндочка, не пам'ятаю. А ось трояндочка пропадала. Пропадала вона, пропадала, пропадала. Де вона? А ось я її пропадала і цього. І ось вона все-таки проснулася, скудись вона там вийшла. Треба буде ще її пізніше підвітамінити. Я її вчора побризкала по листу вітамінчиками. Ну, ось так. Синя ромашечка тут буде ось сюди. Я так посадила, почередувала кущиками. Надо оцей арабіс уменшити в розмірі, бо тому, тому що він трохи заважає. Він розрісся. Ну, ось так. І там у мене гвоздичка така, вона висока-висока, можна в букети спокійно крутити. І ось хочу зайти з цього краю, де в мене півонія розквітла, і показати вже ці всі іриси. У мене їх небагато, але вони трошечки розрослися і вийшла така картинка непогана. Ось звідси розквітла повністю півонія. Може, хто чув, якщо не чули, то я казала, що в мене дорогих квітів таких прям супер-пупер немає. У мене всі квіти повідновлювалися, ті, що були у мами. Ну і сама вже жертва моди. З віком іриси почали нравитися, але подобатись. Але дорогих ірисів я не купую. Ну, по-перше, я не колекціонер. По-друге, на це потрібні, так, потрібно їх сильно любити, щоб витрачати великі кошти. Я таким не займаюся. Ось вже порозквітали повністю. Вони не те, не, не, не те, що порозквітали, вони вже відквітають. Вони вже відквітають. Коли було прохолодно, вони стояли такі гарнезні, а це вони вже відквітають. Ось порозквітали, я так періодично їх посадила на чотири частини, на три, на, на п'ять частин, ось сюди іще. На п'ять частин я розділила його між карликовими, десь сантиметрів шістдесят у висоту. Ось такий голубий. Голубий. Тут висвічує, а тут ось отакий він і є на самому ділі. Він голубий, блакитний він.
Ось. Вчора я вечором зривала, а сьогодні десь я пропустила. І ось тут між цими такий шоколадний він буде. А може й не шоколадний, він ой, висвічує, чи я, я не бачу навіть, що я знімаю. Такий рожево, рожево-кавовий. Такий кущик буде. Я його все шукала, все шукала, я його це сюди втулила. Ну, ось так. Ось такі красунчики. Потім ось сюди розквітли. Вони, цей сорт так великий, а це розквіт, ну просто, просто величезний. Ось борідка його мені на руку. Оце на руку лягає повністю борідка. Це я так близько підвела. Борідка на руку. А він же ж, воно, дивіться, який здоровенний. Дуже велика квітка. Дуже велика квітка. Ну, такий гарний. Вишнева півонія тут буде розквітати. А, ось дивіться, так цікаво, як я втулила. В минулому році він не квіт. Дивіться, виходить, цей, що я тільки що сюди показувала, цей і кавовий разом. Це я так повтулювала. Ну і ось так. Вони тут так заквітли. Там рожевий із двох двокольоровим. І там в кінець низенький посадила. На слідуючий рік чи восени у мене роботи буде багато. Буду пересаджувати високі туди на задній план, а ці низенькі всі на передній план. Ось такий білий у мене прихворів повністю. Я вчора кропила і від хвороби ще раз, і від хвороби, і від цієї цибулинкової, чи як, чи ірисової мухи. А він геть там прихворів, я не знаю. Із усіх ірисів він один такий хворобливий. Ну, ось такий чорненький заквіт, повністю чорний.
Цей низенький, вже він відквітає. Він із ранніх. Ну і ось рожевий, багато порозквітало між голубим. Ввечері сідаєш на гойдалку і на час, на якийсь час відволікаєшся від усього поганого. Так. І півонія. Пахне, аромати. Півні мої співають. Прям в мене оркестр. Мене залишила два півника порода аурукан. Оці, що голубенькі яєчка несуть. Один півень чорний, геть, у нього геть голівки не видно, така малесенька голівка. А другий півень такий е, димчатий, димчатий з чорнявим такий. І цього димчатого вони забивають. Хотіла квочку посадити, але в цьому році не буду садити. І півня жалко. Забивають того півня. А в нього, <laughs> а в нього так, у них такі хвости здорові, здорові, здорові. Боже, я його сюди ловила, Боже, той хвіст, як у павліна, віс, вісячий. Там півник, оцей іріс оцвітається, а тут тільки заквітає. Вони начебто і схожі, але мені здається, що вони різного сорту. Воно де жасмінчик мій. Квітує він другий рік. Весь він заквіт, я його обриваю, не даю йому, щоб він так сильно ріс, він тільки такий кругленький робиться. Ну, шістдесят сантиметрів він зараз у мене на висоту. Розквітають у мене півники, іриси, півники, хто як назве, що я замовляла у Фейсбуці. Ось ще він не розквіт один. Один буде геть маленький, він не буде квітнути ось сюди в цьому році. Ось сюди він не буде квітнути. Один буде якийсь геть світленький. Потім це раз, два, три, четвертий буде ось двох, двохкольоровий, темний і світлий, і до п'ятого я підійду.
З цього краю жовтенький якийсь. Я не пам'ятаю, не знаю, навіть не здогадуюся, який він буде і як він тут опинився. Ну, він такий міцно стоїть на своїх ножках. Е, і невисокий, і не середній, щось таке між ними. Ну, можна сказати, середній, більш середній, сантиметрів сімдесят. І тут здорові попалися. Це я так насаджувала, насаджувала, насаджувала. Думала, що буде так гарно. Ну, вже як є. І з цього краю такий розвела, вони мені дуже подобаються. Такий він шоколадний, оксамитовий. Такий аж переливається в нього. Дуже гарний мені, ну, по крайній мірі, мені подобається. Так, ось із сільського вісника трояндочка буде квітнуть. Там є напис, щас я гляну. М-м. Зараз е, чайно-гібридна Black Baccara. Потім нацеплю. Потім ще ось сюди біленька така, вона прийнялася. Ще бутончиків немає, але теж чайно-гібридна. Ну, там я не пам'ятаю, не те, що не пам'ятаю, не видно мені, що написано. Це трояндочка теж вона наша місцева, темно-червона і бутончик набитий. І це в цьому році оце дві з нею виросло, а взагалі-то, о, ось вона, і взагалі-то вона одненька квітне і листячко таке хвилясте, як у хвилястих тюльпанів. Ось такий темно-фіолетовий, здавалось би, наче він простенький, але теж я його залишила в себе. Квітка велика, і він такий теж, як оксамитовий, він переливається на сонечку. Ну, а ось тут оцей, що я казала, темно, світло-темний. Побачимо, який там буде, і не знаю, який колір. Потім Новий ірис. Ось він такий. Він такий непоганий. Іриси я купую недорогі. Це іриси вже продають, що були раніше дорогі, а зараз продають вони по скидкам, тому що з'явилися нові сорти, люди закуповують нові дорогі, а ці продають. Цей ірис і всі інші я купувала по п'ятдесят гривень. Дорогі не купую. Потім буде квітувати ось сюди оранжевий. Такі бутончики. Він більш такий йде вже як більш гофрований. Ну, ось сюди цей шоколадний красунчик такий. Буде розквітати наш мак. Буде в нього таке феєричне, артистичне забарвлення, вихід такий буде. Він буде весь горіть на сонці. Дуже багато бутонів, але я цей мак ось звідси буду переносити. Він тут мені десь буду відносити на задній план, він мені тут заважає. Тут у мене і троянди, і іриси, і він, і півонія у мене тут. Ця моя півонія сама перша лимон шифон, вона вже розрослася, дуже гарне листя. Я так хотіла її побачити в цьому році, але все-таки мій розум переміг, і я позривала квіточки. Хочу, щоб корінь був вже міцний, і на слідуючий рік вже будемо дивитися, дасть Бог нам Бог здоров'я, будемо дивитися, як вона буде квітнути. Там молоденька ось сюди. Ой, так гарно пам'ятала, так гарно пам'ятала і все <laughs> забула. Ну, дуже жовтенька. А, бардзела. Так, ні, це бардзела, вибачаюсь. Це брала я бардзела, а це у мене лимон шифон. Перепутала. Ну, вони обидві жовтенькі. Ось моя ромашка біла. Я тут залишила два кущики спеціально, тому що все відквітає, а ромашечка підніметься, да й буде. Ось у мене лілія тут така величезна, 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 просто як деревце.
Лілії в мене не дуже в цьому році. Ну, позаквітають, то квітка скрасить, але е, як в минулому році, ось тут. Ну, на цій території ще більш-менш. Там під хатою на затіняючій стороні, то не дуже. Ось цей жовтенький буде. Це жовтий із білим крапленням на язичку. Цей я не пам'ятаю. Ось цей такий жовто-блакитний. Ну, він такий не надто яскравий, скажімо так. Ось сюди в нього посередині таке більш темненьке йде. Не, я ще заказала ще один жовто-блакитний. Їх багато сортів з такими розкрасами. Ну, і ось сюди помаранчевий. Ви знаєте, тут оце він росте. Ось сюди одна, одна стебелинка, да? І дві оце ці. І це кожен рік він викидає тільки одну квіточку, і він мало що розмножується. Отам тільки кущик за три роки, що ця клумба тут є, за три роки чотири стебла випустив. Тут буде сюди квітнути перший рік пересаджена біла півонія. Я тут теж два кущики залишаю, а два кущики малесенькі, ось сюди вони геть малесенькі, я їх звідси переношу. Тому що я тут посадила ось гортензію. Це ж вона ж великим кущем буде. Я так думаю, що вона розростеться і буде, вони будуть друг другу мішати. Ну, ось така. Вона, до речі, буде квітнути. Ну, щось в мене така підозра, що вона буде звичайна. Ну, не буду наговорювати на продавця. Побачимо, заквітне, побачимо. Ось сюди якийсь півник, він і не. Він щось квіт у минулому році, я не знаю, треба подивитися по фотографіях. Немає ні квітки, нічого. Ну, ось така на сьогоднішній день у мене краса. Тут іще такі простенькі заквітають півники, ті, що в мене раніше вони були, самі перші. Я їх вирішили з чоловіком. Отут коричневий мені дуже подобається. Щось мені подобається коричневий останнім часом. Рішили, вирішили на берег туди пересадити.
щоб вони там росли. Ой, аромат стоїть неймовірний. Я уявляю у людей, які вирощують на продаж поля, які в них ірисові, який у них там стоїть аромат. Вони... Але кожен ірис пахне, запах має свій індивідуальний. Оці, наприклад, голубі, у них такі, з них би парфуми були б дуже чудові. Дуже гарний запах, просто такий класний. Ну, ось так. Ось так сьогодні ми квітуємо. Квіточки в нас усі простенькі, а краса заключається в простоті. Немає поганої квітки. От того, що вона якогось не такого сорту. Ось так. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Всім мирного неба, спокою. Все буде Україна!